Місто. Основний осередок проживання більше половини людей нашої планети. Місце, де ми стоїмо в заторах, працюємо, знову стоїмо в заторах і лягаємо спати з мрією про неймовірну подорож. Lifestylecamper допомагає втілити ваші мрії у життя.
Наша компанія дуже стрімко розвивається. Ми плануємо завоювати довіру клієнтів у всьому світі.
Ми обираємо для вас якість найвищого рівня.
Наші кемпери виготовляються з екологічно чистих матеріалів, якісних та сертифікованих. В даному випадку представлена фанера від французьких наших партнерів, яка в своєму складі не містить формальдегіду і являється екологічно чистою та безпечною для здоров'я.
Lifestylecamper не хоче бути як всі. Ми цінуємо власне життя і хочемо, щоб наші клієнти цінували своє.
Ми родом з країни, де віддають життя за свободу. Для нас вона більше, ніж просто слово. Ми обираємо бути вільними. Lifestylecamper. Створені бути вільними.